Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І як бачите, в нас на півдні України теж вирувала негода. Вчора весь день ішов мокрий сніг. Зараз потроху тане. Та незважаючи на похмуру погоду і різні негаразди, що наробив сніг, виглядає це дуже гарно. Не змогла пройти повз такої краси, тож розповім трохи про розмарин. Кілька днів тому виїздила на дачну ділянку, і ось такою красою мене зустріли розмарини. Середина листопада, доволі прохолодно, йде дощ, а вони квітують. Ці кущики ростуть на ділянці вже понад три роки і майже постійно квітують. Це вже третя хвиля квітування в цьому році. Квітували вони навесні, потім трохи влітку, і ось знов більшість гілочок вкрилися блакитними квітами. Засніжені вони виглядають ще цікавіше. На цьому кущику квітів трохи менше, ніж на інших. Та саме цей кущик я багато стригла влітку, збирала з нього зелень для приготування розмаринової солі. І саме через постійну обрізку він і заклав менше квіточок. Інші кущики квітують більш рясно. Отже, якщо ви будете постійно стригти свій розмарин, то квітування буде менш рясне. Назву сорту не знаю, виростила ці кущики із придбаної в супермаркеті зелені. Дві зими вони вже пережили у відкритому ґрунті без усілякого укриття, тож сподіваюся, що і цього року все із ними буде добре. Також декілька кущиків розмарину я вирощую у горщиках біля будинку. Це якийсь інший сорт, назву його також не знаю. І листя, і квіти цього розмарину мають більш бліде забарвлення. Цьому кущику вже шість років, і цієї весни він квітував вперше. Ось так виглядало це квітування. Зараз, як бачите, він не квітує.
Ось для порівняння інший сорт поруч. Як бачите, колір різний. Та крім кольору, ці сорти відрізняються і строками квітування. Цей розмарин квітував у мене лише навесні після досягнення п'ятирічного віку. У відкритому ґрунті теж росте кущик цього ж сорту. Йому три роки, і він не квітував ще жодного разу. Хоча за тих самих умов інший сорт квітує вже два роки, тобто почав квітувати наступного року після вкорінення, а один з кущиків квітував навіть у рік вкорінення. Зважаючи на все це, можна зробити висновок, що строки квітування розмарину залежать від його сорту і вже потім від умов, в яких він росте. Звісно, що у будь-якому випадку розмарину для квітування потрібно багато сонячного світла, та все ж сорт розмарину має не останнє значення. Ось, наприклад, цей кущик також не квітував ще жодного разу. Як бачите, він має майже ампельну форму. Це також особливість цього сорту. Кущик має розлогу форму і за певних умов відповідного формування з нього, з цього сорту можна отримати гарну ампельну форму. Для вирощування, наприклад, у підвісних кашпо або на терасованих ділянках саду. Якщо ви зацікавились вирощуванням розмарину і потребуєте більше інформації, дивіться наше відео «Все про розмарин. Вкорінення, вирощування та догляд». Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Маю ще обрізати суцвіття з гортензій, щоб під вагою снігу вони не зламали гілки. Це, до речі, єдина причина, чому варто обрізати восени суцвіття гортензій. Виглядають вони дуже декоративно і взимку, але ось так під вагою снігу можуть наробити шкоди. Тому зрізаю.
На все добре, друзі! Все буде Україна!